Вітаю вас, шановні друзі! Радий зробити розпаковку, презентацію і огляд на цікавинку, яка вже півроку турбує, я впевнений, не тільки мою і товариша душу, але й багатьох ножеманів по всьому світу. А це перевипуск легендарного Cold Steel Hatamoto. Їх класична модель із шістдесятої серії, тепер із сучасними матеріалами, сучасною обробкою, сучасним покриттям. Всім фанатам танту, клинів, всім фанатам D L C, великих фолдерів, але при цьому легкому. Він дуже легкий. Завдяки титановому больстеру і карбоновим накладкам. Лайнери сталеві. Механіка чудова. На шайбах, як завжди. Дуже мало моделей у Cold Steel на підшипниках, і це не виключення. Дуже плавно. Буду чесним, трішки відпустив осьовий, тому що було відчуття, що перетягнути, так і було, при цьому нуль люфтів. Фіксатор liner lock. Клин чотири дюйма, як і Recon. Дуже зручний. Дуже зручний інструмент. Дуже стильний. Це є Forged Marble Carbon із текстурою. Чіпко лягає і гарно виглядає. Обробка шикарна. Той, хто знає Night Storm, знає цей клин. Сталь C P M двадцять C V. Дуже агресивна. Відкриття зручне для обох рук, як бачите, не тільки для правої. Spidey Flip працює. Порівняння з Реконом. Це той D L C, за яким все скучили. Не матовий, саме блискучий. При довжині клину він трішки вужче, трішки коротше у руків'ї. Але ж ми пам'ятаємо, це для тих, хто, будемо так мовити, міський якудза. Це не просто працівник. Не бюджетний, але розлітається дуже гарно. Давайте ще раз цю механіку подивимось. Дуже плавно, як по мастилу. Заходить, як завжди, на третину. Спуски трішки увігнуті, що, як завжди, забезпечує відмінний різ. Кліпса зручна, глибокої посадки.
Ви самі бачите, повністю темний стиль, усе як ми обожнюємо. Так що пишіть, встигайте забрати собі, а ми з радістю все оформимо.